Всім привіт, рідненькі! Тема цього відео – корпоративні замовлення компанії Uklon. І ми знаємо, що компанія підписала дуже багато договорів з різними іншими компаніями за старими цінами. Тому корпоративні замовлення прилітають нам не по тим тарифам, які існують зараз, які актуальні зараз. Тобто вони старі, по старим тарифам. Зараз, рідненькі, ми з вами протестуємо. Взяв прямо з ефіру замовлення додому 414 по стандарту, але з коефіцієнтом 1,55. І що ви думаєте, заходжу я в табличку, ввожу коефіцієнт 1,55, ввожу там 15 км, виходить тариф 458 гривень. Ось так от. Тому, щоб не втрачати, коротше, час, я зараз поїду на це замовлення, відвезу райдера, а потім я подзвоню в техпідтримку, побачимо, чи компенсують вони мені неправильно прорахований тариф. Мені прям дуже цікаво. Дуже цікаво. І для того, щоб добитися свого, треба постійно писати в техпідтримку і вимагати, щоб вони перерахували сам тариф. Тому я вас попрошу максимального поширення цього відео. Будь ласка, прокоментуйте, чи було для вас це відео корисним, тому що в нас є таблиця, за якою ми можемо подивитися актуальні тарифи Уклона. І завдяки цій таблиці я зараз і дивлюся, що той тариф, який я зараз, наприклад, того замовлення, яке я зараз виконую і виконав, точніше, ось це замовлення прораховано невірно. Тому я зараз дзвоню в підтримку і буду просити перерахувати цей заказ.
Мене звати Ігор. Чим я можу вам допомогти?
Доброго вечора, Ігор. Дивіться, я тут виконував корпоративне замовлення, і я побачив, що тут коефіцієнт 1,55, але для тарифу стандарта це неправильно прорахований коефіцієнт. Чи можу я попросити компенсувати різницю?
Зараз Сергій передає інформацію. Підскажіть, ви можете закривати його як вже виконано, так, це замовлення, якщо ви його виконали.
Добре, да, закриваю.
І зараз передаю деталі, зачекайте, будь ласка, по замовленню, по вартості. Тоді вам буде зручно хвилинку зачекати на лінії, я перерахую і до вас зараз повернусь.
Да.
Не кладіть слухавку, будь ласка.
Да, звичайно.
Дякую за очікування. Так, по тарифу це буде 440 гривень коштувати поїздки. Тоді зараз вам тоді надійде сповіщення з приводу перерахунку вартості поїздки, отримати компенсацію, Сергій.
Угу. Добре, дякую, гарного вечора.
Дякую вам також, тихої ночі. У разі питань, Сергій, звертайтесь. На все добре, дякую.
Ви поняли, рідненьке? 40 гривень різниця. Ваша заявка по типу компенсація по причині бонус розміщена в системі буде опрацьована найближчим часом. Так чи інакше, от така от історія з цим замовленням. Да, дивіться, вам нараховано 40 гривень 80 копійок за замовлення 17.09.
Рідненькі, з цим треба боротися. Тому що дуже багато водіїв не знають про ці корпоративні замовлення і возять базу. Навіть коли вони з коефіцієнтом, вони мають перераховувати. Тому що коефіцієнти, вони мають розповсюджуватися на всіх. Типу, тому давайте поширимо це відео, розкажемо один одному про це і, звичайно ж таки, приєднуйтесь до нашої спільноти, підписуйтесь на канал. Будемо старатися зробити для вас корисні відео по темі таксі і по темі заробітку через різні агрегатори. Дякую за увагу. Обов'язково придбайте собі табличку. Ця табличка коштує символічних 100 гривень, і ви навіть будете отримувати оновлення після зміни тарифів. Звертайтеся до Ігоря, все в описі відео. Ви знайдете всі корисні лінки, контакти, все, що в мене є корисного. Зазвичай в описі відео дуже багато чого корисного. Доєднуйтесь до наших груп в Телеграмі, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу.
Мене звати Оксана, чим я можу вам допомогти?
Доброго вечора, Оксана. Дивіться, а мені тут прийшов на Оболонь заказик по бізнесу. І я так розумію, що це корпоративний. І тут показується коефіцієнт 1,24. Але знаючи тарифи, які діють зараз, я порахував, що це замовлення має коштувати 501 гривню.
Зараз хвилину, будь ласка, перевіряю. Так, ми можемо передати запит на компенсацію різниці по тарифу.
Тобто я зараз просто подаюсь на замовлення, виконую його і...
Так, ви можете його виконувати, і ми компенсуємо вам різницю. Коли виконаєте замовлення, ви можете повторно звернутися, бо раптом що може бути скасовано, там чи ще щось. Якщо виконаєте, то нам повідомите, будь ласка.
Окей, добре. А скажіть, будь ласка, а коли це з цими корпоративними закінчиться? І чому це взагалі так відбувається?
Ну, дивіться, коли з компанією підписується там відповідний договір, заключають, то його заключають по відповідним тарифам. І далі, незалежно від того, змінюються вони чи ні, для тієї компанії, партнера, тарифи не змінюються. Саме тому ми компенсуємо цю різницю.
Угу. Я зрозумів. Угу. Добре, дякую. Гарного вечора.
Якщо будуть запитання, звертайтеся.
Угу. Дякую, я ще вас наберу.
Що не просто.
От така у нас корисна рідненька табличка. І чисто інтуїтивно я перерахував, подзвонив диспетчеру і... Опа. А тут прилетіло замовлення, було скасовано. Я навіть не завівся, ви поняли? Просто з мене зняли це замовлення. Рідненькі, розумієте, який двіж? І як з цим бути? М? З цією несправедливістю. Вони підписують собі договори. Але чого не прописати договір таким чином, що тарифи можуть змінюватись? Чому там одну строчку не дописати? Чому не переписати цей договір? І, блін, чому взагалі завжди крайній водій? От мені от цікаво. Типу, в чому прикол? 27% жере компанія. Щоб що? <laughs> Основну роботу тупо виконуємо ми.
Одну треть від вартості замовлення ледве ми вириваємо, щоб заробити, щоб покласти собі в карман. Все інше йде по заправкам, по СТО, по амортизації, розумієте? Щоб уклончику в карман також гроші поставити. І в итоге що ми получаємо? Такі от корпоративні замовлення. Коли буде ця справедливість в моїй країні, в моїй компанії, улюбленій Уклон?